Дівчатка, вітаю вас! Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте липня, і я вирішила розпочати свій в'язальний vlog а, з по показу, з демонстрації смачних та цікавих подарунків, які мені зробила моя подруга Іринка. А, я нещодавно отримала від неї посилочку, в мене був день народження, вона вирішила мене привітати з ним. І я хотіла вам показати, що цікаве вона мені прислала. Подивіться, які гарненькі скарби. А ось такий текстильний клей. В мене такого ніколи не було. А тут все написано німецькою, дівчата, якщо ви знаєте німецьку, я гадаю, ви розберетеся. Давайте його відкриємо. Тобто ось ми маємо ось такий тюбик, тридцять грамів. Ну і ось, бачите, він вже виступає, тобто він ось такий рідкий. Ну, я обов'язково спробую ним користуватися, якраз в мене має нагода. Хто таким користувався, напишіть, будь ласка, ваші враження і наскільки він корисний. Я, насправді, ніколи такого не купувала, не користувалася, тому що ось такий запобіжний, допоміжний, вибачте, засіб, якось я його не рахувала. Така гарна листівочка а, з німецького, німецького містечка невеличкого. А, ну і дуже гарна річ, як на мене. Дивіться, який гарний моточок пряжі. Коли я його побачила, він був упакований в пакетику, на котрому було написано, що ти з цього зв'яжеш. А, я була, якщо чесно, в великому захваті від цієї ниточки. Я і зараз просто в захваті від таких кольорів. І я дуже давно хотіла щось такий гарний моточок, тим паче, що, що це? Це в нас Lana Grossa Gomitolo Selezione три. Колір тридцять нуль шість, партія вісімдесят п'ять шістдесят чотири. А, які в нас параметри? Ну і на сто грам двісті сімдесят метрів, бавовна та поліакрил. А, я роздивлялася, дивіться, яка ниточка цікава, що тут нитка різного кольору, вона, я так розумію, скріплена з ниточкою іншого кольору, да? Тобто зелений з жовто-гарячим скріплений, ну і так далі. Це досить цікава скрутка, і я насправді в роздумах, що я з цього зв'яжу, тому що Дуже-дуже хочеться щось спробувати. Моточок один. Я подивилася на Ravelry проєкти з цієї ниточки, і їх насправді не дуже багато. Це для мене просто неймовірна, неймовірний скарб пряжний, і він займе в моїх пряжних запасах окреме місце. Ну і дивіться, ще яка цікава річ. Це написано німецькою. Це якась річ така, ну, <laughs> я не знаю, як це крафтова, так? Крафтова, дуже гарна. Німецькою тут написано, що це бокс, коробочка для а, кругових спиць. Ну, в мене якраз є кругові спиці, котрі я не знаю, як їх прилаштувати, тому що спиці, котрі а, такі з'ємні, спиці-конструктори, в мене, в мене вже мають свій окремий чохол, а спиці кругові не, не мають свого місця. Я їх зберігаю в отаку, ось такій торбинці. І я пропоную зараз їх сюди скласти. Хочу сказати, що це досить цікава, цікаве, не знаю, співпадіння, подія, тому що Іринка одна з моїх подруг з юності. Ми з нею дуже-дуже давно знайомі. І ось вона подарувала ось цю коробочку, в яку я буду складати а, спиці, котрими я починала в'язати взагалі. Взагалі вперше своє в'язання, свідоме в'язання. А, тому, скажімо, найперші подруги, да, найдавніші подруги в житті дарують а, важливу річ для твоїх найперших інструментів. Ну що ж, будемо складати, так? А, до речі, ось ці дерев'яні спиці я купувала в секонді тут у чеському. Я знаю, що такі цілі набори продають в магазинах Кік та Теді. Отже, спиці три з половиною, це спиці двійка. До речі, з ними можна взяти навіть шкарпетки. А я цими спицями колись в'язала светрик для синочка. Уявіть, двійкою, теплий светр, щільно, навіть газал, бебі вул, щось таке. Чомусь мені здалося, що на такі тоненькі спиці підходить ця пряжа. Дуже смішно, але я зв'язала, вам залишу фото. А, мої улюблені ще раз три з половиною, але більш коротенькі.
І ось це мої такі великі спиці товсті, це мої придбання останні, десь під кінець двадцять першого року я їх купувала. Ними я в'язала шапки, тобто це дев'ятка, чи ось вісімка, дев'ятка, здається. Ну і ось ці складемо, дерев'яні. Тобто чудово, мені здається, що ця, ця коробочка, вона дуже гарно е- реально підходить для кругових спиць. І тепер вони не будуть в мене в безладі. Ще в мене є ось такі кругові від Адді. В принципі, їх теж можна покласти, да? Тобто такі а, спиці більш, як би це сказати, звичайні, а, з такими новаторськими, тому що тут вкорочені спиці, а, тоненькі, цікаві, і вкорочені, і на вкороченій волосіні. Будуть разом вони тут дружити. Ірочка, якщо ти дивишся це відео, то знаєш, що я тобі дуже-дуже вдячна за ці в'язальні скарби, за твою увагу до мене. Тож, дівчатка, хотіла вам показати сьогодні в'язання. Цього не станеться, тому що я десь, уявляєте, загубила свій клумак, в котрому в'язала, в котрому лежало в'язання, де я просувала жилетку з Big Merino Wool. Сподіваюся, що я не загубила це вчора в парку, тому що в'язала востаннє саме там. І важлива подія. А, дівчатка, я таки знайшла своє в'язання. Воно не залишилося в парку, я його не загубила. Воно просто було сховане в торбинку, а, де я зберігала інші проєкти. Ну що ж, життя продовжується, як і в'язаннячко.
Окрім в'язання, я займалась і підготовкою до е, вільного канікулярного серпня своєї дитини і придумала зробити ось, ось такий міні-календар на тиждень для своєї дитини, коли кожен день присвячений якійсь окремій справі: читання, готовка, а, уборка по дому тощо.
І ось так на проміжному етапі виглядає жилет, котрий я в'яжу з пряжі Drops Big Merino Wool. Дуже цікаво, що ця частина зі смужками вийшла коротшою, ніж половина, котра вив'язана тіньовим візерунком. Ну і також ви бачите, як в мене витратився один клубочок, тобто від однієї зв'язаного вузлика до іншого. Але, в принципі, я задоволена, плечі я зшивала, в принципі, все гарно, але мені тепер знадобиться що? Знадобиться молнія на пришивання. Також у липні, минулого разу я вам не показувала, але зараз ви бачите, я побувала на дуже гарному лавандовому полі під Остравою в селищі Бржузовіце. Тут було дуже ароматно, це такий окремий відтінок, да, цього поля, це аромат лаванди та краса. В цьому році тут вже з'явилися мафи, в котрих можна купити тематичні вироби, присвячені лавандовій тематиці, різні шкатулки, коробочки. І зараз ви бачите гарні тістечка та десерти. Лавандова олія, лавандові сиропи, лавандові саше, лавандові свічки, подушечки, ну і як же без в'язання, лавандові черепашки. Тобто все-все дуже ароматне, гарне. І взагалі це поле також мало снопи, такі самі, як в нас, да, на українських наших полях. І це було досить приємно побачити. І десь там за горизонтом можна побачити Лису гору, найвищу точку Чехії, гірську. Краса, що й можна про це тільки говорити. Дуже багато метеликів оцих біленьких, багато бджіл, всього цього. І насправді варто було бути досить обережними, тому що а, при мені бджола або оса вкусила дівчинку маленьку, да, в принципі, і мене також вкусила оса, котру я навіть не чіпала. Тут були ось такі гарні фотозони. Я, звісно, скуштувала ці чудові гарні тістечка і поїхала з поля зі своїм оберемком лаванди. Ну і тут є така невеличка капличка, ви побачили зараз.
А капличка всередині виглядає ось таким чином. І тут є така традиція писати листи Богу про свої мрії, і тоді вважається, що вони збудуться, ваші мрії. Цікавинка цього поля було те, що коли ми пішли трошечки подалі, ми побачили звичайних живих овечок, котрі просто насолоджувалися зеленою травичкою. І е, це було таке миле, миле видовище, вони такі класні, такі цікаві і, на жаль, звісно, що я не могла підійти до них ближче, та вони й не мої були, але це було приємно подивитися.
Вітаю вас, хочу зробити невеличке підключення, як у мене справи. Я дов'язала цей жилет повністю. Бачите, в мене тут вже є на проймах пров'язана резинка, на горловині пров'язана резинка, і вона, ця річ, вже попрана. На це, це я хотіла вам показати, які в мене покупки були останнім часом. Побачила такі підвісочки, подумала, що ну чоб не купити. Так, і я зрозуміла, знаєте, дівчата, що коли в'язала, я під час в'язання спинки не врахувала того, що мені буде потрібно тут вив'язати планку. Тобто я зв'язала спинку без врахування планки спереді. Тому, значить, що знадобиться резинка, вибачте, знадобиться блискавка. І я, недовго думаючи, пішла в магазин Теді і купила ось таку блискавку. Ну, скажімо, для дитячої кофтини, в принципі, такі веселі кольори, все чудово, вона б сюди зайшла, але, і дивіться, яка в мене сталася халепа. Бачите, яка тут гарна оця собачка, да? Все це чудово, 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 за, за мінусом того, коли я прийшла додому, виявилося, що ця блискавка нероз'ємна. Тобто тут все зупиняється і не знімається.
Також я хотіла додати, що ось я придбала все ж таки правильну блискавку задля а, цього жилета. З цих маленьких клубочків я вив'язувала деякі гарні деталі для цієї жилетки на прохання своєї дитини. Ці клубочки в мене були з набору окремого.
Ну і ось зараз ви бачите, що я виклала невеличку лодку, човник, сонечко, і це буде фігурка майбутнього пінгвіна. Пінгвіна дуже захотів мій син. Також я докупила бірочки з написом Handmade і планую, що одна з них таки буде на цій жилетці. І, як мені здається, досить корисна річ, це такі гачки в дорогу, да, як оце бувають ключі в дорогу, а, а в мене буде, будуть е, гачки. Коли йдеш, в'яжеш, петельку підібрати або що.
І також цього спекотного літа, замість того, щоб в'язати, я трошечки повишивала бісером патріотичний рушник для нашого жіночого клубу в Остраві. Вишивала я його недовго, тому що потім в мене закінчилося терпіння, і я віддала перевагу в'язанню всіляких проєктів. І сьогодні я віднесла його назад і передала естафету іншим дівчатам.
І отже, дівчатка, я вам показую свій результат. Я все ж таки дов'язала цей жилет, і так сталося, що в мене це все ж таки vlog більше однієї речі, ніж якихось більшої кількості проєктів. Багато часу я на це витратила, і, знаєте, найбільше всього було часу в мене пішло на е, вироблення ось цих деталей. Так виглядає маленький пінгвінчик. Це в мене типу сонечко, я хотіла зробити тут промені, але я зрозуміла, що вишити їх навмисне тут буде не дуже гарно. Е, я пришила молнію, пришивала я її руками. Вона вільно, гарно розчібається, все гарно ходить, можливо, не все рівненько тут, але вже є як є, і моя дитина дуже задоволена цією е, жилеткою, тому е, навіть попри те, що спекотно літо, син одягнув і бігав по хаті в ній. Ось, і я хотіла ще поговорити з вами стосовно цієї ниточки. Е, дивіться, я в'язала, гачкувала, да, ось цією ниточкою маленькою з наборчика, куплена в магазині Action, нагадаю. Я хочу одразу наголосити, що дивіться, дуже помітно, що в ній вже зараз
Є е, ці такі закатування, бачите, вона шершава якась, нерівненька, і тому, е, ну, це на любителя. Ну і крім того, вона розчіплюється при в'язанні. Тобто робіть висновки, ну, кому хочеться, там, ну, беріть. Коштує це не дуже дорого, цей набір з різними кольорами, в різних, до речі, кольорових рішеннях, тобто в мене більш теплий, є прохолодні, але просто майте це на увазі. Ну і тепер давайте перевіримо довжину та ширину цієї жилетки. Ось така ширина, тобто це тридцять три — тридцять чотири сантиметри. А загальна довжина жилети сягає сорока двох сантиметрів, тобто це на вік п'ять років. А, так, після завершення цієї жилетки в мене залишився ще цілий моток від Drops Big Merino Wool, і я хочу сказати, що після прання ось ця частина досить поп-, ця довжина досить поплила, і я не знаю, я дивилася і в інших дівчат, що вони кажуть, що навпаки Drops Big Merino Wool сідає. Але в мене сталося так, що нав-, ну, воно на-, розтягнулося. Такі в мене на сьогодні роботи. І також я хотіла додати, дівчата, що я буду випускати vlog так, як в мене буде виходити з в'язанням, тому що зараз вихідний, вихідний місяць, тобто, вибачте, серпень, зараз канікули в моєї дитини, і мені треба проводити з нею більше часу. На цьому я завершую свій в'язальний vlog. Дякую вам, що ви мене додивилися до кінця. Бажаю вам е- миру, тепла, радості, перемоги та обов'язково класних, цікавих в'язальних проєктів. Бувайте!